Українців Віктор Баранов. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роздираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата, чи в могили і забрати судилась нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що і вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка згора, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай нам, Боже, і щастя, і силу. Можна жити й таким, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?